Вам необхідно навчитись навести лад у своєму домі? Вам довірили управління будинком ваші сусіди, а ви не маєте відповідної освіти і відчуваєте нестачу знань? Неурядова аналітична організація «Центр досліджень місцевого самоврядування» провадить ряд навчальних курсів у сфері управління житловою нерухомістю. Вам допоможе навчання за нашою програмою, котра базується на найкращому іноземному та українському досвіді. Програма включає сімдесят годин, а саме базове навчання і чотири профільні спецкурси: управління будинком, експлуатація та утримання житлового фонду, фінансове управління житловим фондом, юридичний супровід управління будинком. Окрім того, програма передбачає можливість проходження практики в українських асоціаціях О С Б Б та управительських фірмах Литви і Польщі. Ви отримаєте всі необхідні теоретичні та практичні навики для роботи з управління житловим будинком. Після проходження навчання кожен учасник отримає сертифікат державного зразка про підвищення кваліфікації. Проект підтримують партнери з Польщі, Литви та Німеччини. Навчальна програма підготовлена за фінансової підтримки Міжнародного фонду «Відродження». Запрошуємо! Всі деталі за телефоном у Львові нуль тридцять два двісті тридцять п'ять шістдесят вісім сорок вісім та на сайті три дабл ю крапка сі ді ем ес крапка орг крапка ю а. Ми навчимо вас наводити лад у своєму домі.